Червоний гаманець із числом 9 та внутрішніми мантрами для виконання багатства Джамбали для достатку, постійного процвітання. Цей елегантний червоний гаманець – чудовий спосіб, щоб примножити своє благополуччя для розкішної світської жінки. Зображення дев'яточки, яка в китайській традиції символізує вислів «Чонг-чонг као-као», що означає довготривале багатство та максимальну удачу, активує енергію достатку щоразу, коли ви відкриваєте гаманець. Використовуючи силу числа дев'яточки в періоді 9, стрімко зростає ваш дохід. Цей гаманець сприяє швидкому завершенню справ і забезпечує тривалий успіх. Усередині тут прихована мантра Джамбали багатства і виконання бажань, які посилюють вашу удачу. Використовуйте його щодня, щоб усі ваші зусилля в період 9 щедро винагороджувалися протягом усього періоду 9. Цей гаманець максимально тонкий, легкий, універсальний, дуже класно, гнучкий. Ви складаєте сюди карточки, валюту для того, щоб примножити. Він стане чудовим, унікальним подарунком і дуже сприятливим анхпао для того, щоб його дарувати самим рідним людям на китайський Новий рік, просто подарунки робити на день народження. Такий чудовий і розкішний буде подаруночок для кожної родини, тому що він буде приваблювати гроші в ваше життя. Віковий Схід запрошує вас. Кожен